Середа, 21 лютого, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Окупанти вперше звинуватили військового ЗСУ у посяганні на життя російських загарбників. На Донеччині пролунали вибухи на військовому полігоні окупантів, є загиблі та поранені. Росіяни продовжують політику героїзації вбивць у школах Маріуполя. У навчальному закладі відкрито музей війни. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. 20 лютого близько 9 ранку було завдано ракетного удару по військовому полігону загарбницьких військ РФ, розташованому в тимчасово окупованому селі Трудівське під Волновахою Донецької області. Відомо, що на цьому об'єкті проводились навчання військовослужбовців. За повідомленням самих окупантів, ракетний удар трьома реактивними системами залпового вогню «Хаймарс» припав на момент, коли на полігоні проводили шикування військовослужбовців. Російські пабліки пишуть, що загинуло щонайменше 67 окупантів, багато поранених. Серед тих, кого відправили на концерт Кобзона, і командир військової частини Мусаєв. Черги у тимчасово окупованому Маріуполі вже майже 2 роки – постійне явище. Цього разу натовп людей утворився через пенсії. В мережі пишуть, що нарахування надійшли у Донецьк, а до маріупольців ніяк не дійдуть. Це при тому, що в місті ціни вищі, ніж в Росії. Та навряд чи можна говорити про заощадження в пенсіонерів, які пережили блокаду і тепер в окупації. Під написом «Они сражались за родину» портрети злочинців квазіреспубліки ДНР. Саме так виглядає героїзація окупації та загарбницької політики для дітей Маріуполя. У школі номер 5 окупованого міста відкрили військовий музей і навіть зняли про це черговий пропагандистський сюжет.
Для первых гостей пятиклассников проводит свою первую экскурсию ученица этой же школы Маргарита Олешко. Рассказывает, как впервые был освобожден Мариуполь от фашистов нашими защитниками. Вместе с современными в комнате экспонаты советских времен. От фугасных снарядов до удостоверения за участие в героической обороне Сталинграда.
Передвиборчий психоз у тимчасово окупованому Маріуполі ввели новий метод промивки мізків дітям. Проводять конкурс на найкращий малюнок серед учнів різних шкіл на тему виборів президента РФ. Не обійшлось і без зображень Кремля та Путіна, того, хто віддав наказ руйнувати будинки дітей, яких зараз змушують малювати на пропагандистські теми. У так званій ДНР засудили до довічного ув'язнення військового з Грузії, який воював на боці ЗСУ. 22-річного Мамуку Гацарелію звинувачують в участі як іноземного найманця у цьому, як вони називають, конфлікті, та посягання на життя військових РФ. Зокрема, йдеться мова про бої за Маріуполь, куди Мамука Гацарелія прибув у березні 22-го року воювати проти Росії. В травні він потрапив у полон з іншими українськими військовими. А тепер росіяни відправили чоловіка до в'язниці. Омбудсман України Дмитро Лубінець наголошує, що подібні вироки здійснюються невизнаними світовою спільнотою квазіутвореннями і є незаконними.
Українські сили протиповітряної оборони відмінусували сьомий літак окупантів за тиждень. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Жертвою української ППО став ще один винищувач-бомбардувальник Су-34. А тим часом диктатор Путін вручив командуванню російської авіації ікону. Ще 11 дітей повернулись додому в Україну з тимчасово окупованих територій та РФ. Хлопців і дівчат віком від 2 до 16 років вдалося забрати за допомогою держави Катар та представників української влади в рамках плану Bring Kids Back UA. За офіційними даними сайту цієї програми, незаконно депортовані на територію Росії ще близько 20 тисяч українських дітей, інформацію про яких вдалося зафіксувати. Цифра може бути і вищою. Всі українські діти мають повернутись додому. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.